Всім привіт! Сьогодні день отримання посилок. Забрав всі посилки, які мали прийти сьогодні. Так вийшло, що всі встигли. Ті вже будуть завтра, післязавтра теж будуть по новій ціні. А ці посилки в 14:00 я забрав частину. І в 14:30 я сидів півгодини в машині, чекав, поки, бо бачу, що вони є на відділенні, але ще не прибули, ніби як, ще їх не пропікали. То я сидів, чекав, дочекався і до 15:00 мав встигнути здатися. Але приїхав туди ну, до оптовика і там ще хвилин 30-40 чекав в черзі, бо всі такі, як я, хочуть здатися до падіння і, ну, то так. Залишилося дві посилочки, я вже всіма розрахувався клієнтами. Відео ніяке не знімав, просто не було часу, треба було швидко здаватися. Залишилося дві ось таких посилочки. Ось одна і друга. Но на це, що відправили, то ціна не падає. То зараз я спокійно це все переважу. То так, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал. І буде вам щастя. Гарного дня!